Отже, перший білет, який я відкривала, був виграшний. Виграш 50 гривень. Ось він. Напишемо це, щоб я не забула. 50 гривень. Як я вже сказала, буде 4 білети. Тут хочу почати саме з полів, відкривати поля. Суть гри в тому, що має співпасти 4 символи, і тоді виграти можна приз, який захований в цьому блоці. Я не пам'ятаю, чи останній раз, коли я купувала, передостанній раз, коли я купувала цю лотерею, чим вона мені сподобалась, але чогось сьогодні на неї впав погляд і пограємося трошки нею. Тут немає співпадінь, як ми бачимо. Ну, немає сенсу відкривати і призи, я думаю, правда? То переходимо до наступної. Є, на мій погляд, більш ефективна гра. Там максимальний виграш, який був за увесь час, що я купувала білети, склав 150 гривень. <laughs> Так, це доволі смішно, але це факт. Але вона коштує 150 гривень одна штука. Це багато. Ну, тут, відкриваючи оці поля, я вже розумію, що виграшу немає. Давайте подивимося. Жодна гра не відбулася. Тобто немає однакових форм ні в одному ігровому полі. Побігли далі. Ага. Ще можна ось так робити. І теж це зразу буде очевидним. Тут навіть не треба витрачати багато сил, тому що зразу буде зрозуміло, що я нічого не виграла. Подивіться. Угу.
Так, можна було не витрачатися, але є, що є. Цей білет теж без виграшу. Все.